Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, 9 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог-тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні у нас останній етер в рамках серії етерів про любов до себе. Хто пропустив, з понеділка по п'ятницю є збережені мої прямі етери в Інстаграмі, в Ютубі, на моєму каналі. Ви можете подивитися, бо я максимально детально розкриваю міфи і правду про любов до себе, що це таке. Щодня отримую вдячності від вас, щодня ви кажете, що усвідомили дещо важливе і можете зараз перенаправляти фокус уваги у правильні речі. Що сьогодні хочу закцентувати для вас, що ми звикли думати, що любов до себе – це певні відчуття. От, наприклад, я прокинулася, я в ресурсі, я натхненна, красива, тут такий, знаєте, прекрасний добрий чоловік, всі такі дітки миленькі, і я така, ух, класна. І от ми часто підміняємо оці стани тим, що да, там у мене в житті все прекрасно, і я класна сама по собі, і я себе люблю. Але у нас же бувають ситуації, коли ми втомлені, коли ми не в ресурсі, коли ми зриваємося на того ж чоловіка або дітей, а коли нам буває всередині себе тривожно. І це така частина себе, яка, можливо, не дуже приємна, і частіше за все люди приходять там до мене і про такі ситуації, вони кажуть, що мені з цим робити? Я не хочу бути такою, хоча насправді це теж, да, наша певна грань, тому що ми не можемо бути постійно 24/7 лише натхненні, лише красиві, лише в ресурсі. Це, ну, неприродньо, ми різні. І любов до себе – це ніколи не про настрій. Тому що настрій, він швидкоплинний. Сьогодні настрій є, завтра його немає. Зараз я начебто прокинулася, в мене все супер, а тут щось закрутілося там на роботі, щось пішло не так, і в мене настрій зіпсувався. І от любов до себе – це завжди про щось глибоке, це про вибір. Да? Коли я обираю діяти, коли я обираю, як мені реагувати на ту чи іншу подію. І оця любов до себе, вона часто незручна, вона часто нелегка і некрасива.
Це тому що, як я сказала, це не про таке, да, що ви такий метелик прекрасний, в вашому житті все чудово. Це взагалі не про це. Давайте на прикладах. Наприклад, це не відповідати людям, що я окей, коли всередині вам боляче, да, бо там людина, яка вам завдала, да, цього болю, і ви пишете, та ні, все нормально, да, або говорите, все нормально. А це сказати мені боляче, мені не окей, замість того, щоб відігравати роль зрозумілої і терплячої. Це так трішки ми вчора, да, говорили, що нас з вами привчили з дитинства бути такими мудрими, терплячими, підлаштовуватися. І це часто в дорослому житті грає з нами злу шутку. Коли ми, <laughs> знаєте, як приходимо в себе і дивимося, тій людині на нас начхати, а друга людина не рахується з нашими там бажаннями, думками, станом і так далі. І ти думаєш, а як так взагалі сталося в моєму житті? Що таке я робила? Або що з цими людьми, чому до мене таке ставлення? А це от коли, наприклад, ваше тіло просить зробити паузу, а ви собі кажете, ні, мені треба надолужити роботу, мені треба доробити. І це також про оцю, да, нелюбов до себе. Це замість якихось марафонів мотивації, от коли ви заходите, да, на якісь марафони, я питаю дівчат, коли до мене приходять в роботу, я питаю, ви раніше займалися там саморозвитком, ви працювали з психологом? І вони кажуть, та ні, я в основному якісь курси купляю. Коли ти питаєш, що це за курси, це в основному такі, знаєте, марафончики мотивації. Тобто ти коли заходиш, отримуєш якусь натхненну інформацію, як наш мозок реагує на натхненну інформацію? Він виділяє дофамін, ставить жирнющу галочку, що я займаюся саморозвитком, що я там щось книжки читаю, от ще теж улюблена відповідь, книжки читаю. І, відповідно, замість того, щоб піти в терапію. Тому що, хоча теж, да, може бути історія, коли люди йдуть в терапію, але на екранах життя нічого теж не змінюється. І от зараз будемо говорити про це детальніше. А це я вас підводжу до теми самозаспокоєння. Зараз такі непрості часи, достатньо, да, тривожні, дуже швидкий темп у нас, і ми не помічаємо, як ми скочуємося у режим самозаспокоєння. Що це таке? А це От, наприклад, можна йти в дію в житті, да, входити в якийсь дискомфорт, розширюватися, починати, ну, наприклад, давайте так, щоб жінкам було зрозуміло. Вас тягне до чоловіка, до партнера, і ви бачите і відчуваєте, що ці стосунки деструктивні. Ну, от одразу це видно, да? Там людина, наприклад, з вами то комунікує, то зникає, то говорить, ти в мене найкраща, то починає якісь такі неприємні речі говорити. Ви там, наприклад, можете йому сказати, що слухай, мені там це неприємно, він все одно продовжує це робити. Тобто, в принципі, якщо без рожевих окулярів подивитися на ці стосунки, видно, що вони деструктивні, да? Тобто людина проявляється не окей. Але ви при цьому, наприклад, ходите в терапію для самозаспокоєння. Тобто я ж ходжу в терапію, але коли ви виходите з терапії в життя і потрібно задіяти це в реальності, ну, наприклад, вийти з тих стосунків, де вам не окей. Ви це не робите. І от якщо ми говоримо про любов до себе, то це йти в дію в житті. А можна ходити просто в терапію, самозаспокоюватися. І оце дві протилежності. Я от весь цей тиждень акцентую увагу на дії, на дії, на дії, що любов до себе – це дія, дія, дія. І вона найважливіша, ніж все інше. Далі. Що таке любов до себе? Любов до себе – я втомилася, да, от ви відчуваєте ввечері, я втомилася, тому я лягаю спати раніше. Самозаспокоєння – це відчути втому і сказати, о, ну, посижу, подивлюся рілси до другої ночі. Да? І начебто однаковий процес, ви втомилися, але рішення і дія абсолютно різна. Відрізняйте, вчіться це відрізняти. Тому що любов до себе, вона з одного боку дбайлива, а з іншого боку, от зараз таку думку, да, спіймала, вона дає вам класнючий результат в довгостроковій перспективі. Оце про таку зрілість. Звісно, що я можу подивитися до другої ночі серіальчик чи рілси. Що це мені дасть? Мені це в моменті дасть якесь задоволення, оцей дешевий дофамін. Але якщо, наприклад, я перебудую свій графік таким чином, що я буду раніше лягати спати, раніше прокидатися, там, да, відчувати, відповідно, через це більше енергії, сили і так далі, Да, ви в моменті, можливо, не відчуєте таку уху-ху, да, цей дофамін, він так не виділиться, як на рілсах і на серіалі. Але в довгостроковій перспективі ви кардинально, тотально зміните якість свого життя, свій стан, свій настрій і результати в ньому. Розумієте? Оце такий яскравий приклад цієї любові до себе, як вона насправді проявляється. Любов до себе – це казати правду, навіть коли вам незручно. Да, от буває таке, що, <laughs> ну давайте уявимо, компанія, да, там якась, ваші родичі, ви зібралися, у вас застолля, всі такі щасливі, натхненні, і тут відбувається якась історія, де вам потрібно сказати, ну, можливо, кордони розставити, сказати, що все, так більше не буде, я так не хочу. А самозаспокоєння – це коли ви всередині себе кажете, ні, я краще промовчу, щоб не зіпсувати атмосферу свята. Я думаю, у вас таке було мільйон разів. Да, що ви обирали бути хорошою, що ви обирали бути тихою, комфортною, аби, да, знову фокус ззовні, когось не образити, не зіпсувати свято, ще щось, ще щось, ще щось. От, і <laughs> тоді ми говоримо про те, що коли людина по-справжньому любить себе, вона дуже опорна. Що таке опора? Це коли ви покладаєтеся на себе, лише на себе. І це зараз, дівчата, не плутайте, от це вот, я все сама, я все на собі, така сильна жінка-воїн. Це не про це взагалі. Тому що навіть можна з відчуттям неймовірно потужної опори піти щось попросити, да, піти там попросити допомоги, це нормально. Попросити підтримки, поплакати, ще щось. Ну, типу, не тягнути все на собі, це не пов'язані речі, да, це так вже підміна понять. Але цей стан, коли ви спираєтеся на себе, коли ви знаєте, що у мене є я, і я зі всім справлюся, він просто нереальний. І найголовніше, що оцю опору і любов до себе, це все можна вибудовувати. Це не так, що комусь дано, комусь не дано. Ви можете над цим працювати, ви можете її реально вибудовувати. Да, там є певні інструменти, які допомагають це зробити. І важливий момент, буду теж акцентувати, що любов до себе, вона не завжди приємна. Вона не завжди приємна. Тому що якщо ми йдемо лише туди, де нам приємно, де нам солодко, там немає розширення, там немає часто правди, Там часто ролі, там часто якісь ваші бекграунди, ваші сценарії, ваші якісь, навіть не ваші, можливо, від батьків, від ще когось, да, якісь патерни. І вам там комфортно. Чому там солодко? Тому що там комфортно. Тому що мозок постійно вас тягне там, де у вас немає виходу за зону комфорту, де ви просто можете бути. Ну, давайте, на прикладі Інстаграм, да? Теж вчора дуже класна дівчинка зайшла на «Проявись та багатій» на сьомий потік. І от ми розмовляли про Інстаграм. Людина хоче проявлятися, хоче будувати свій особистий бренд, хоче отримувати клієнти, хоче зростати у фінансах, у неї все для неї, для цього є абсолютно дуже класна професія, діяльність, напрямок, все. Бери, роби, але я не роблю. Ну, в смислі, вона не робить. Чому? Тому що з одного боку одна половина хоче масштабу, грошей, впливу, стабільності фінансової, інша частина боїться, інша частина пам'ятає якийсь негативний досвід, коли там було все втрачено, інша частина. І, відповідно, на цьому бекграунді будувати проявленість і масштаб нереально. Тобто, яка б вона геніальна не була в своїй реалізації, в своїй професії, вона не зможе на цьому бекграунді йти у щось більше. Бо цей бекграунд, от на цьому бекграунді, коли я там не впевнена, не хочу проявлятися, сумніваюся в собі, де в мене є якийсь негативний досвід минулого, де я не опираюся на себе, де я опираюся на думку інших, де я шукаю опори в інших. На цьому бекграунді щось більше побудувати не можна. На цьому бекграунді не прийдуть більше гроші, не прийде там клієнт іншого рівня, не буде оцього системності. Да? Тому що той же Інстаграм, він вимагає системності певної. Цього всього не буде, вона попливе одразу. Да? Тому ми постійно повертаємося в роботу над собою і взагалі розуміти важливу річ, що будь-яка ваша бажана мета ззовні – гроші, стосунки, оточення, особистий бренд, там, не знаю, що ви хочете, будинки, квартири, машини. Якщо ви хочете до цього прийти легше, простіше і не впасти, коли ви будете йти до цього, то вам під кожну вашу ціль потрібно Внутрішньо себе підготувати, тому що зовнішньо ми маємо лише те, що ми наповнені всередині себе. Якщо я всередині себе не люблю, які я можу стосунки притягнути? Якщо я всередині себе не опорна, то як я можу досягнути результату, за рахунок чого? Якщо всередині у мене є якісь там фінансові обмеження, страхи, то як може у мене на екранах життя зростати фінансовий рівень? Ніяк. Це неможливо. Тому, власне, займайтеся собою. Любов – це характер, да, частково так і є. Займайтеся собою. Я запрошую вас на курс «Проявись та багатій». У нас вже завтра перше заняття в рамках переднавчання, офіційний старт 26 травня. Реєструйтеся, можна заповнити анкету передзапису в шапці профілю. І приєднуйтеся до нас, у нас дуже класна ком'юніті, і будемо з вами вчитися будувати внутрішню опору, проявленість і любов до себе. Всім гарного дня, настрою, вихідних і до зустрічі!